Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, вітаю вас з перемогою. Чудово вийшов матч. Спочатку ви пропустили, а потім двічі відігралися. Був незабитий пенальті ваш. Е, Як ви гадаєте, за рахунок чого все ж таки вдалося вам вирвати перемогу у цьому матчі?
Ну, е, в принципі, гра була дуже рівна і дуже цікава, дуже-дуже цікава. Е, як би вона не завершилася, це ось такі матчі я дуже люблю, хоча є в них і зайві емоції, в тому числі і від мене, я перепрошую. Але саме е, це цікавіше, ніж просто там в одні ворота там грати і вже чекати фінального свистка. Ось ця гра була, вона і емоційною, і е, мені здалося, що непогано з точки зору якості гри було. Тобто обидві команди намагалися грати в футбол, створювати моменти, це вдавалося їм, не вдавалося реалізувати. І, ну, власне, ми виграли, перемогли за рахунок того, що у нас е, е, один з наших ось гравців, який вийшов на заміну, він оці два точні удари він, йому вдалося нанести. І я хочу відмітити гру обох команд і обох голкіперів, тому що сьогодні моментів вистачало обох команд. І один голкіпер і інший не раз і не два рятували свою команду. Тому, ну, як на мене, дуже видовищний матч. Так сталося, що саме ми перемогли. І це була, до речі, гра фактично за перше місце, не дивлячись на те, що це передостанній тур. І, ну, ми, звичайно, дуже раді, що ми в ній перемогли. І дякуємо супернику, дякуємо організаторам за цей матч.
Що ж, подякував вам за гру. Ще раз вітаю вас з перемогою і бажаємо успіхів в наступних матчах.